Так. Для дітей, хто полюбляє зимовий відпочинок і катання на лижах, або ви плануєте навчатися, я вам дуже рекомендую наші суперові комбези гірськолижні. Дуже круті, дуже теплі, технологічні. Ну, взагалі, саме найкраще, самі найкращі відгуки про них. Так, комбезики, дивіться, складаються з тканини мембранної в 15 тисяч. Вона не продувається, не промокає і при тому дихає. З внутрішньої сторони маємо підкладку мікрофліс, є кишеньки, є в нас на рукавах манжета і рукавчик регулюється липучкою. Капюшон регулюється і він утеплений. Капюшончик можна зняти. Також понизу, як в дорослих, на штанцях є ось такі прорезинені манжетики. Дуже крутий комбез. 100% не будете одягати щось об'ємне під низ. Розміри від 86 по 122, 116 в цьому варіанті. Повірте, ваша дитинка буде неймовірно задоволена. Це дуже зручні, класні і, як скажуть, такі безпечні для батьків комбези. Навіть десь можна, навіть в снігу можна спати в них. Якщо десь вимазали, просто вологою серветкою протерли і все.